Свято останнього дзвоника днями відбулося у Прилуцькому медичному коледжі. В актовій залі для студентів та викладачів звучить символ закінчення навчання. 50 четвертокурсників, яких 4 роки об'єднувало вивчення медицини, сьогодні випускники коледжу. У 11 юнаків та 39 дівчат попереду захист переддипломної практики та державний іспит. Анатолій Разумей каже, навчання після закінчення медколеджу планує продовжити.
Мені найбільше запам'яталися, звісно ж, сесії, які ми всі разом переживали з моєю групою, підтримували друг друга. Після закінчення коледжу я можу поступити в вуз. Для цього нас ми готували всі 4 роки. Ми будемо поступати на другий курс. Там вже такі предмети, як анатомія, фізіологія, будуть відходити на другий план, тобто будуть тільки профільні предмети по загальній медицині. Одногрупникам я хотів би побажати наснаги в навчанні і просто не забувати відпочивати, бо вони іноді сильно заганяються через навчання.
Далі вручення диплома, а далі я планую поступати в інші заклади, які пропонує наш коледж, з якими є співпраця. І в мене є ціль, і я хочу йти далі. Тобто не хочу зупинятися на малому.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять випускників коледжу минулих років Сергія Деркача та Ангеліни Євдокімової.
Той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, паде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи.
Ми з вами волонтерили, вчилися без світла та під звуки повітряної тривоги протягом останнього навчального року, але у жодному разі не здалися. Звертається до присутніх директорка коледжу Тетяна Котляр.
Наша країна захищається від ворога. Але, не дивлячись на всі ті негаразди, труднощі, які робив ворог з нашою країною, ми пройшли цей шлях. Ми закінчуємо навчальний рік. Не один ворог не забере у нас право на навчання. В стінах цього закладу ви стаєте фахівцями, де вчать не тільки професію, а вчать ще бути патріотами, любити свою родину та свою батьківщину. Зі святом!
Зі святом останнього дзвоника колектив медичного коледжу привітав і виконувач обов'язків голови Прилуцької районної державної адміністрації Олег Савлучинський. Він вручив подяки викладачам та студентам, наголосив на необхідності завжди пам'ятати подвиг героїв, які віддали життя у боях за Україну.
Медична галузь на сьогоднішній день в період війни, вона сама актуальна. Відповідно, як би там не було, я хотів би висловити слова подяки тому колективу висококваліфікованих педагогів, викладачів, які вкладають душу І всі ті свої навички життєві, мудрість свою в те молоде покоління, яке в тій чи іншій мірі бере участь у такий нелегкий час і бореться за наше світле майбутнє. Кожен день своїми діями, так як у вас на території є волонтерський хаб, ми кожен день всі спільними зусиллями рухаємося до нашої перемоги.
Після свята останнього дзвоника випускники фотографуються на згадку. Майбутнім студентам медколеджу радять наступне.
Потрібно більше старатися для себе. Все, чому ти навчаєшся, потрібно лише тобі, нікому іншому.